Доброго ранку із Італії. Ось ми в Террачино на Скольях. Починаю вам показувати замок на вершині гори, який називається Анкур. Дуже гарно піти, подивитися. Почуєте, як море ззаді мене, за спиною моєю, як воно шумить. Угу. Ось цей замок. Дуже гарний. Раджу всім піти і подивитися, бо дуже цікаво там зверху. Ось, а тут порт. Порт Террачино. Звідси можна поїхати на всі острови Вентотенне. Тут ізолі Вентотенне. Можна купити білет, вон є білетерія. Можна купити білети і поїхати собі покататися. Море. Чудесне. Он дяденька ловить рибку на обід собі. Ну, чи це як гарно. А тут он барки, які ловлять рибку. Чудесна погода, сьогодні 25 градусів. Тепло. Дуже гарно. Ізоля Вентотенне. Видно навіть палац. Белло. Bellissima природа.
Ось таке у нас море гарне. Середземне море. Мар Тірено. А он там вдалині подивитися, то видно Сперлонгу. Не знаю, чи буде видно.